Привіт-привіт! Пропоную вам загадки про овочі. Отже, слухайте уважно та відгадуйте. Некрасива, шишкувата, як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну і розсипчаста ж смачна. Здогадались, що це? Звісно, картопля. Хто хустиночку свою влітку покриває і до 20 хустин на головці має? Так, капуста. Носить вона по 100 одежинок, правда, немає в них застібок. Якщо будеш їх знімати, сльози станеш проливати. Здогадались, що це? Так, цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає. Газдині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Вірно, баклажан. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є й товстий. Кожен його знає. Догадались, що це? Звісно, це перець. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це? Так, це помідор. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Що це? Так, морква. Ріс на грядці молодець. Хап його за чуба, та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Вірно, це буряк. На городі в холодку сидить м'яч на ланцюжку. Утекти б на моріжок не пускає ланцюжок. Що це? Так, це гарбуз. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Здогадались? Так, це часник. Довгий, зелений, добрий, солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Звісно, це огірок. Молодці, ви відгадали всі загадки. Дякую вам за увагу.